Всім привіт! Ви на каналі ТОП-10 фактів. Сьогодні ми поринемо у світ неймовірних досягнень і рекордів, які змусять вас сказати «Вау!». Від дивовижних здібностей людського тіла до грандіозних творінь інженерної думки готуйтеся дивуватися. Тож влаштовуйтесь зручніше і поїхали. Почнемо з рекорду, який здається просто неможливим. Чи знаєте ви, хто є найвищою людиною в історії? Це Роберт Вадлоу зі Сполучених Штатів. Його зріст становив неймовірні 2 метри 72 сантиметри. Уявіть собі, це майже на метр вище за середнього чоловіка. На жаль, його гігантський зріст був викликаний рідкісним захворюванням, і він прожив лише 22 роки. Та його ім'я назавжди залишилося в історії як символ людської унікальності. А тепер перенесемося у світ швидкості. Найшвидшою людиною на планеті є, звісно ж, Усейн Болт. Його світовий рекорд на 100-метрівці 9,58 секунди досі ніхто не може побити. Під час цього забігу його максимальна швидкість сягала майже 45 км на годину. Це швидше, ніж середній велосипедист у місті. Справжня людина-блискавка. А як щодо сили? Найважча вага, яку коли-небудь піднімала людина, належить Еді Холлу. У 2016 році він виконав станову тягу з вагою 500 кілограмів. Щоб ви розуміли, це вага дорослого самця, бурого ведмедя або невеликого автомобіля. Цей рекорд був настільки екстремальним, що після його встановлення Едді знепритомнів, а лікарі попереджали про серйозні ризики для життя. Справжня богатирська сила. Тепер поговоримо про витривалість. Найдовший безперервний заплив належить Мартіну Стрелу зі Словенії. Він проплив усю річку Амазонку. Це 567 кілометрів за 66 днів. Протягом свого марафону він спав лише кілька годин на добу і стикався з піраннями, кайманами та іншими небезпеками дикої природи. Неймовірна сила волі та витривалість. А тепер від людей до творінь їхніх рук. Найвища будівля у світі – це, звісно, Бурдж-Халіфа в Дубаї. Її висота становить 828 метрів. Щоб піднятися на оглядовий майданчик, вам знадобиться всього одна хвилина на одному з найшвидших ліфтів у світі. З вершини відкривається краєвид, від якого перехоплює подих. Цей хмарочос є справжнім символом сучасних технологій та амбіцій. А що ж є найдовшим мостом? Це Данян-Куньшанський віадук у Китаї. Його довжина 164,8 кілометра.
Це майже як відстань від Києва до Житомира. Цей залізничний міст є частиною високошвидкісної магістралі між Пекіном та Шанхаєм. Його будівництво тривало 4 роки і вимагало праці понад 10 тисяч людей. Масштаби просто вражають. Повернемося до природи. Найбільшою живою істотою на Землі є не синій кит, як багато хто думає. Це гриб. Так, ви не дочули. Опеньок темний, що росте в штаті Орегон, з штатма, займає площу майже 9 квадратних кілометрів. Його вік оцінюють у кілька тисяч років, а більша частина його тіла знаходиться під землею у вигляді мережі грибниці. Справжній підземний гігант. А яке місце на землі є найглибшим? Це Маріанська западина в Тихому океані. Її найглибша точка, безодня Челенджера, сягає майже 11 кілометрів під рівнем моря. Тиск там у 1000 разів вищий, ніж на поверхні, а температура близька до нуля. Незважаючи на такі екстремальні умови, там існує життя, унікальні організми, пристосовані до вічної темряви та колосального тиску. Далі поговоримо про космос. Найдовше перебування людини в космосі за один політ належить Валерію Полякову. Він провів на борту космічної станції «Мир» 437 днів поспіль. Це більше року. Уявіть собі, цілий рік жити в невагомості, далеко від дому, сім'ї та звичного життя на землі. Цей рекорд є надзвичайно важливим для майбутніх місій на Марс та інші планети. І наостанок рекорд, який може встановити кожен з нас, хоча й не варто. Найдовший період без сну, офіційно задокументований, належить Ренді Гарднеру. У 1964 році, будучи 17-річним школярем, він не спав 264 години, тобто 11 днів для наукового експерименту. Під кінець він страждав від галюцинацій та проблем з концентрацією. Цей експеримент довів, наскільки важливим є сон для нашого здоров'я. Тому, будь ласка, не намагайтеся це повторити. Ось такими були 10 неймовірних рекордів, що розширюють межі можливого. Який факт вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал ТОП-10 фактів та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі відео. До зустрічі!